Друзі, танці будуть!
Та-да-дам, та-дам, та-дам,
Ну,
Ой, господи.
та-дам, та-дам.
насправді, тре... мені здається, що треба нашим людям, глядачам, українцям давати якісь оці віддушини, давати оці от якісь флешбеки з минулого, але правильно і гарно їх запаковувати для того, щоб люди трошечки виривалися з цієї не дуже емоційно стабільної ситуації, яка навколо нас є. І відомо, що від психологів, що ми за допомогою своїх спогадів можемо трохи ремонтувати свою менталочку. І мені здається, що проект «Танці з зірками» якраз і буде трохи ремонтувати нашу з вами менталочку. І він повертається, цей проект. І це чудово.
Точно будемо неймовірно щасливі. А ви готові почути, хто будуть судити учасників?
Ну, да.
Ми знаємо?
<laughs> Ми знаємо.
Це екс- повний ексклюзив, друзі, увага.
Офігіти.
Тобто буде е, с- на суддівському кріслі сидіти балерина Катерина Кухар
Ой, а вона не може прийти посидіти в мене на колінах?
Де Катерина Кухар сиділа всі ці от е, три роки, ти поясни?
в своїй школі балетній
Балеринувала?
Да, більше нема де сидіти, вона тільки на танцях може сидіти, да?
київській.
Більше ніде.
Так.
Угу.
Е, потім Дмитро Дікусар повертається.
Ой, це дуже круто. Його дуже давно не було.
Питань нема.
Він бага... Він з перших днів повномасштабного вторгнення в лавах Збройних сил України, в силах оборони. І тут, нарешті, це дуже круто, що їм вдалося з ним домовитися, що він повернеться.
Та неймовірна співачка, близька подружка Євгена Фешака, Наталя Могилевська.
Чарівна, неймовірна Наталочка.
Питань нема. В- в- Танці з зірками вже як рідний дім для неї.
Ну, танці з зірками – це, це Наталя Могилевська. Говориш Наталя Могилевська, розумієш танці з зірками.
Угу. Танці зірка.
Вона знов схудла і от танці з зірками повертаються.
Я танцювала, так танцювала.
Танцювала. І е, вічно танцююча людина Монатік.
Вау! Клас! Слухайте, мені подобається.
Ну, бо зірковий склад дуже крутий, скажіть.
Мені подобається. Так, дуже класно. Ще би Чапкіс був. Ну, ладно.
А ви бачили, Влад Яма у себе в сторіс написав, е, коли оголосили цю новину, він такий, що, опять? І там же в сторіс зараз можна коментувати, і там е, один типу, чувак якийсь написав, ой, б**, гаманець вже сиди там і мовчи.
<laughs>